Так, доброго дня всім. Ще одне відео так коротко запишу. Це стосується чого? Це патрульної поліції, постанови, те, що вони мені виписали, там восьмого числа. В общем, визивав я групу СОГ, там, ну, коротше, безпідставна ця безпричинна остановки. Е, Не надав їм документи, вони мені виписали. От, і зараз я це все оспарюю в суді. От, е, і, коротше говоря, вони написали, е, там хитре таке діло є. Ось бачите, вони зараз написали від кого: департамент патрульної поліції. Ну, воно все це не відкривається, електронний суд не працює, я не можу прочитати і тим більше якось відреагувати на цей, коротше, їхній відзив, тому що вони вже на день пізніше прислали, ось до дванадцятого, йому до одинадцятого числа треба було. Ну, вхідна дата, ось бачите, дванадцяте. От. Ну, нічого, нічого, то, що там вони на день опоздали, я не знаю, як суд буде реагувати. Ну, а в той же час я, бачите, не можу через електронний суд відкрити сам цей документ. Понимаєте, я можу тільки оце прочитати наз- названня цього документа. От, і тоді, от, зараз подивимося, що тут іще є в цій справі. Вхідний номер. Реєстрація, в общем. Е, дуже хитра ж система, понимаете, работає. Дуже хитра система. Тому що вони так по- написали клопотання про подовження сроку для цього, щоб, е, щоб написати цей відзив. Їм мало було е, того сроку, що суд надав. От, це виходить, коли там двадцять восьмого числа і до одинадцятого він їм надав, щоб вони написали. Так, ухвала. Ось бачите, шостого числа вони писали цю ухвалу. Ну, давайте ще відкриємо цю ухвалу. Ухвала відкривається, бачите? От, ухвала відкривається, можна її подивитися. А те, що вони прислали е, відзив, не відкривається, немає. І от дивіться, зараз подивимося цю ухвалу. Я вам розкажу зараз, як можна зробити так, <laughs> що вроде би <clears throat> ухвала прийнята в мою пользу, то есть суд відмовляє їм про, про надання подовження сроків для цього, щоб там десять днів їм вважає, що достатньо. От, відповідно до цієї статті двісті вісімдесят шість ось вони ссилаються, що суд має розглянути цю справу в десятидневний срок з моменту подачі цієї заяви. От, от вони й подають. І він навіть суд більше, ніж десять днів їм дав, але одинадцятого числа, це одинадцятого грудня закінчується. Вони прислали дванадцятого. Ну що тут таке саме хитре, ви скажете, ну що, ну бачите, суд на вашій стороні подав, відмовив їм. От, е, в этом, по- подовженні сроку. Ну тут же ж е, е, саме, е, с- ну, ка- як сказати, вся хитрість е, схована в самому кінці. От, може, її там, бачите? У задоволенні клопотання представника Головного управління Нацполіції в Харківській області до питань по- Оце Корнєєва, кстати, вона є записана в Є Д Р, все правильно. Як і людина, яка має, має право підписувати, представник. І ось, бачите, в кінці ухвала може бути оскаржена до другого апеляційного суду протягом п'ятнадцяти днів. Тобто, якщо їх не устраює рішення, зараз яке ухвалить суд, от, е, допустим, не прийме їхню е, цю ж відзив, тому що вони на день опоздали, пізніше прислали, що їм там не дало, я не знаю, заважає. От. Вдруг цей суд приймає рішення на мою користь, ось у них є можливість оскаржити не саму ухвалу, що там, а оскаржити оцю ухвалу про продовження сроку. Понімаєте чи ні? І ота вже ухвала, що вже завтра, до яке там прийме суд чи не прийме, тринадцяте число завтра. Сьогодні дванадцяте, ну вже тринадцяте там. От. І, короче говоря, понимаєте, де хитрість? Вони дають клопотання про подовження сроку. Суд їм відмовляє. Бачите, шостого грудня. Відмовляє. Встановив он провадження суду, дослідив. <coughs> От, процесуальні сроки. Це встановлені законом або судом сроки. От, в межах яких вчиняються процесуальні дії. Ну, в кінці ж то написано, ось бачите, що ухвала може бути оскаржена. От і все. Різні хитрощі є. Е, Як сказати, щоб розвести наївного е, <laughs> клієнта, можна, ну, ну це робота, понімаєте? От вас ви ж всі робите на своїй роботі, і кожен, хто давно вже робить на тій самій роботі, вже, звісно, в своїй сфері діяльності якийсь, ну, спеціаліст. Так само і в них, оце всі заготовки. От. А для чого я це вам розказую? Тому що палка, палка, вона в двох концах. Ви ж теж можете ви, ви использовать ці самі уловки, що зараз вони приміняють, в даному случаї до мене. От. І я цю уловку вже ж бачу. От. І вам звертаю вашу увагу, що ви теж можете цим воспользуватися. Тобто, якщо у вас щось там не виходить, нема доказів, ну от нема доказів і все. Не можете зібрати ті докази, а срок, а вони обычно так і делають. От, допустим, позивач там подає вас там, чи, чи за Ж К Х, чи ще за якусь задовженість, подає скаргу, ну не, не скаргу, а позовну заяву до вас. І суд быстренько приймає, е, допустим, розгляд справи, подали п'ятого числа, а суд уже призначає там, допустим, На е, десяте число вже розгляд справи, понимаете, і ще й за, за спрощеною системою, е, з вызовом чи без вызова сторін, ну, за спрощеною системою. А ви не вспіваєте даже за це время написати, е, ну, ну ви ж не знали, що на вас будуть зараз подавати в суд, не знали. Откуда ви знали, що там якийсь Корякин чи ще Дурякин, чи ще якийсь е, цей <clears throat> представник їхній, о, так званий представник, а на самом деле це колектор, от який викупляє ці долги. І подає на вас у суд. Ви не готові. Вам треба дати запити, вам треба зібрати ці документи, ці справки, ці, допустим, хоча б взяти, піти, чи не завжди вспіваєте, то виходні, то ще якісь, то зараз, як, допустим, хтось живе в селі. От. Зараз ніякого транспортного сполучення нема. А в даний час навіть зв'язку нема. Ну, нема зв'язку, вон там хакерська атака якась. Я не знаю, що там случилося, нема на Київстарі зв'язку. Він навіть не може подзвонити, визвати, навіть поїхати би в таксі. Ну що, йому хватить п'ять-десять днів для того, щоб підготуватися до справи? Ні. Ні, не, не хватає. А теж пишіть отаку заяву. Клопотання, що прошу подовжити сроки для того, щоб это, для сформування своєї правової позиції. Все. Хай суд так само вам відмовляє, як оце тут. А в кінці буде написано, що можна оскаржити. Все, ви виграєте время. Це в некоторых случаях, та в багатьох случаях время це, можна сказати, це все, що в нас є, що ми можемо протиставити тим безпредельщикам. От. Щоб якось зорієнтуватися, знайти нужні документи, знайти нужні е, способи, щоб защититися. А оце ось і є, дивіться, який хороший. Вони ж самі, вони ж до себе, вони ж думають, що ми будемо, вони будуть приміняти тільки це для нас, для людей, для народу, для простих. А ви ж теж учіться. Учіться на їхніх же ж, як би сказати, <laughs> так само, як і вони, так само і ви пробуйте. А що ж тут по- таке, по, ну, молодці. Вони вміють розвести наївного народного представника. От, ще й в новостях можна подивитися. Так що це так. Дивіться, учіться і не бійтеся. Як кажуть, не святые горшки лепят. Так що давайте будемо захищатися. І так потихеньку, потихеньку наработаємо судову практику. От, і проти поліції, і проти Ж К Х. Не такі, вони всі приватники. Понімаєте, це так само, як вам скажу, як е, <laughs> Директор колгоспу, ну це зараз не колгоспу, а товариства, о, буде вам е, пред'являти там якісь условия, а, а суд буде задовільняти, щоб забрати вашу землю чи ще що-небудь. Защищайтеся. Самі, самі, ви люди, ми всі люди. От. А проти людей у них немає законів, які могли б, як би сказати, могли б судити людей. Якщо ви не порушили нічиї права, от розумієте, що таке закон совісті? Людина живе по совісті. Не порушили, ваше право закінчується там, де починається право другої людини. Зрозуміло? От. А ці юридичні особи, у вас є по Конституції зобов'язання перед державою, но не перед юридичною особою.